Дивіться, яке гарне дерево. Нічого собі, яке велике-велике. Muy grande. Тут дитячий майданчик, спортивний. Можна позайматися спортом. Та ми не будемо зараз цього робити, будемо за десять днів до літа краще. Зараз якось ще зарано. Хлопчина грає в баскетбол сьогодні. Наче сонце, жар, е, спекотно, класно, все добре. Та вітер, дуже холодний вітер. На сонці, якщо з- завжди знаходитись, то можна там кофту вдягнути, та буде нормально. А якщо десь, де, а якщо десь де немає сонця, то все, холодно дуже. То я знову вдягнула куртку. Всім привіт! Я тут чекаю подружку в парку. Будемо зараз йти за дітьми. Я кожного дня думаю, в мене є сумка Валентино. Мені подарував її Женя, на... коли ми були на Тенеріфе. Класна, гарна сумка. Носи, Оля. Так ні, я одягаю рюкзак і кожного дня ходжу з ним. Ну, і маю такий ж, ж і вигляд, як цей рюкзак. І знаєте, я подумала, чого я так роблю. Напевно, я його одягаю, тому що в нього влазить більше бутербродів і більше просрочених продуктів, як мені одна глядачка написала. Тож таке, я хочу зараз вам далі показати відео. Ми сьогодні були на ринку е, м'ясному. І подружка моя там щось хотіла купити, та не пам-, а, не вдалося їй так то зробити. А я для вас швиденько познімала, скільки коштує сало. Тож для вас я зараз далі покажу. І взагалі ціни на м'ясо, ну, все, що встигла. Сьогодні дуже багато було людей. І все, що встигла, зараз вам покажу. І сало, і м'ясо. Сало коштує чотири тридцять за кіло. За кіло. чотири тридцять. То так виглядає воно. А ось там є з м'ясом. Але немає ціни. І воно з ковбасою. Напевно, для супа якогось. Чорна ковбаса. Так, крильця три п'ятдесят за кілограм. Окорочка. Buenas. Курка. Курка жовта, це як наче домашня, кажуть. чотири дев'яносто. Свиняча ніжка на холодець чотири дев'яносто п'ять за кілограм. Да? Це ж на холодець. Що ще з нею можна робити? Дивіться, який гарний рулетик. М-м-м. Ціни немає, на жаль. Нічого. Давайте хоч подивимось.
África, a la derecha, al lado de la Reunión. Son diecinueve mil kilómetros de aquí. Estoy enfrente.
Жах, просто жах.
Yo para ir a Mauricio pongo quince minutos en avión.
Курочка три вісімдесят п'ять за кілограм. На цій точці. Мерехтить так. Камера. Е, ну, а тут ціни на сир. Я в них взагалі не розбираюся. Може, хтось розбирається, то для вас знімаю ціни. Так, що тут ще є? Дивіться, як все гарно. Боже, скільки ковбаси. Ось ця ковбаса біла. Нам дуже подобається. Хоча спочатку, коли приїхали, взагалі не їли. Кричали, що фу, що воно таке, воняє. А тепер найсмачніша ковбаса. Дуже погано тут знімати, бо колір не передається. Сало якесь рожеве. О, ось так, все, тримайся. <laughs> Ось це наче нічого, але яка ціна, зараз треба дізнатися. Що трапилось, взагалі невідомо. Людина лежить на асфальті. Приїхала швидка допомога, купа поліції. Може, він на мопеді їхав, скоріш за все. Оце так. Дуже-дуже погане світло. Я... Ой, зачекайте. Загубила картоплю. Я поки буду чистити картоплю, з вами хочу поспілкуватися. Чим більше я живу в Іспанії, тим більше розумію, яка важлива ця сієста. Я за цей тиждень не можу сказати чому, я втомилася. І розумію, що якщо б я відпочивала в обід, то було б, напевно, краще. Взагалі вже страх потеряла. Е, і сьогодні Женя мені прислав відео, як вони там працюють, хлопці. Я додам вам трішки далі там в відео. Я, до речі, хочу сьогодні зробити картоплю. Так, ну якщо я зараз візьму, вам покажу.
А ну, не впаде телефон. Картопля ось така. Е, нарізала такими шматочками. Потім курка. Ну, напевне, що я її знову зажарю. Мені м, написали, що я дуже багато їм смаженої їжі. І це правда так. Ну, як правда, м'ясо, наприклад, я завжди смажу. Можу там з'їсти якусь сосиску із м'ясного. Ну, як <laughs> із м'ясного, чи є там м'ясо. Е, та й таке. Ну, а взагалі-то їм салати, там, макарони, рис, картоплю. Картоплю взагалі я люблю. Ну і смажену люблю. Коли Женя був тут, то ми дуже часто смажили з сосисками, сиром. А зараз Аліса не їсть таке, тому я, ну, чисто для себе я таке не готую. Зараз буде картопля з маслом і посмажу ці, це м'ясо, курочку. До речі, я подумала, що мені потрібна та штука, яка чистить картоплю. Бо бачите, у мене я взяла тут ніж, бо мій він більший, а цим набагато зручніше. Потрібно купити ту таку чистилку для картоплі. Хтось полюбляє нею чистити. Я спочатку довгий час не могла до неї звикнути, а тепер <laughs> не можу до ножа звикнути. Мені не, незручно, це просто капець. На тій квартирі там була тієї господарки така штучка, і я нею чистила, а в мене немає такої, то потрібно виправити. Вона там копійки коштує, там якісь євро, напевно, треба піти сходити та купити. Я сьогодні себе не дуже гарно почуваю, в мене болить голова. І причому я здогадуюсь, що тут погода така, то спекотно, то холодно. То спекотно, то холодно, то вітер оцей такий, який дуже-дуже сильно, ну, дує з великою швидкістю. І щось ніяк погода не може, ну, устаканитися і одною бути. Я одягаю куртку зранку, і ми ж виходимо у вісім. Холодина просто нереальна, вітер холодний, і сонця ще як такого немає. І поки, ну, доходимо до школи, холодно. Потім, поки з подружкою десь бігаємо, вже наче і спекотно. А коли вже я йду за Алісою, там взагалі школа у Аліси знаходиться в такому місці, там як сковорідка. Дерев замало, ну, напевно, то якийсь новий район. Я, ну, не в курсі просто. Так, чи вистачить нам картоплі, чи ні. І там дерева ще дуже малі. Ну, тобто молоді, їх тільки-тільки там висадили. Коли це вони виростуть? І я поки чекаю Алісу, то там просто можна засмагати. Можна в купальнику приходити і сидіти біля школи, чекати Алісу. Та ні, Аліса мене неправильно зрозуміє. <laughs> У нас вже сонечко сідає. Ой, яке в нас брудне скло, вікно. Побачила, як хлопці там працюють. Ой, взагалі, вони великі-великі молодці. Я декілька разів з Женєю ходила на всі ці ремонти і чудово розумію, наскільки то важко підіймати ці всі матеріали. Особливо він <laughs> останніми останнім часом працював на п'ятому поверсі, і це постійне підіймання цих матеріалів, це, звичайно, що втомлює фізично, і він додому приходив просто ніякий. Там цілими днями спроби ще попрацювати. Чим ви там працюєте? То від, відбійний молоток? Ні, бо я тільки цей інструмент <laughs> знаю, чим там довбати ті стіни. Е, тож, молодці, молодці. Так, все, моя вечеря готова. І Аліса, але Аліса не хоче зараз вечеряти. В мене тут курочка, бачите, я її сьогодні... Щось якість відео. Я її сьогодні не сильно засмажила, просто трішечки. Е, салат, ну тут помідори і картопля. Все, і шматочок хліба, бо без нього не можу їсти. Я буду вечеряти. Всім вам також бажаю смачного тим, хто їсть. І гарного вам настрою, чудового вечора. І до зустрічі у нових відео.